11 ранку, площа перед ринком «Урожай». Відсьогодні тут почав працювати ялинковий ринок. Продавець В'ячеслав каже, сосни з Гайсинського лісгоспу. На них штрих-коди. Вартують від 250 до 700 гривень, в залежності від висоти стовбура. Ялини з Турбівського лісгоспу. Найнижчу продає за 250 гривень, найвищу – за 550 гривень.
В цьому году чуть-чуть ялиночка на гривень 50 дорожче від прошлого года. В прошлому году чуть дешевше було, в цьому году дорожче зробилося. Але, в принципі, яка ситуація буде в дальнішому, буде видно. Або буде чуть-чуть дешевше, або буде чуть дорожче. То, скажімо, буде видно, як буде спрос.
В'ячеслав каже, покупців побільшає ближче до різдвяно-новорічних свят.
В даний час прикамість дивиться на ціну, що почем, яка, скажімо, ялиночка по метражу і по пишності. Кожен год так. Багато не беремо, тому що все-таки в Україні війна і люди не всі радуються Новому году.
Поруч ялиці продає Віталій. У нього ціни на дерева стартують від 1500 гривень до 2-2,5 тисяч гривень.
Називається ялиця Нордмана. Вирощується в Данії, в Румунії. Є спеціалізовані зелені господарства. От, і там вони займаються цілий рік, ходять, формують крону. Вона не осипається. Тут ялиця схрещена з голубою ялинкою.
Афанасій продає кручену смереку, розповідає, їхня вартість від 50 гривень, найвища – 250 гривень. Аби дерево простояло якомога довше, його потрібно поставити далі від тепла.
Біля батареї не тримайте. Можна навіть вологу, якийсь пісочок, що ж таке, і вона дуже довго стоїть. Це смерека натуральна, і у нас з Карпат, там навіть фірми возять, там машини не ходять нічого. Це взагалі з-під Румунії. Доставити це дуже важко їх.
Придбані дерева тут пакують для зручності транспортування. Місцева жителька Ірина каже, прийшла прицінитися, купуватиме дерево ближче до Різдва.
Люблю, щоб був запах ялиці, ялинки, смереки. Як тут? Тут дуже різні є сорта дерев. Живе дерево – це символ життя.
А це вже площа перед ринком «Вишенька». Тут торгують два продавці. Роман продає кручені ялиці.
Дерева привезені, все по накладних привезені з Закарпаття. Ціни поки, ну як я рахую, людські. 150 маленька, навіть бабушка може дозволити купити. 250 така більш шикарна. Ну, хто має можливість, 600 гривень. Це вона скручена з гілячок, дерево лишилось на стовбурі ціле, просто убрані лишні гіляки.
Новорічними ялинками тут торгує Віталій.
Ялинки залежать від розмірів, від висоти і від пишності. Ціна різна, є від 500 гривень до 1000 гривень. Якщо більш така лисіша, то буде дешевше.
Загалом у мерії цьогоріч визначили 8 місць для торгівлі новорічними ялинками та прикрасами до них. Їхній перелік ви бачите на екрані. Працюватимуть такі ринки до 31 грудня. Олена Карбівська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.